У війську кожен робить свою справу і не обов'язково це мають бути штурми чи прямі контакти з ворогом. Важливе і забезпечення. Ми продовжуємо знайомити вас з історіями оборонців столиці та України в цілому. Військовослужбовець сто дванадцятої бригади ТРО Ігор Сапегін до повномасштабного вторгнення мав власний бізнес, виховував разом з дружиною дітей. Тепер він щодня готує їжу для військовослужбовців. Про шлях військового на позивний «Кок» в наступному матеріалі.
Я виріс на кордоні з Росією, ніколи не мог подумати, що може так трапитися. Я люблю готувати. Мені подобається. Люблю експериментувати трошки. Це важливо, щоб солдати були ситі. Сапегін Ігор Вікторович, позивний «Кок», кухар зенітної батареї сто дванадцятої бригади.
До лютого дві тисячі двадцять другого року Ігор Сапегін мав власну будівельну компанію в столиці. Захоплювався туризмом та риболовлею.
Я в місто Київ приїхав десь у дві тисячі третьому році на будівництво. Потім працював довгий час в адміністрації Шевченківській, десь біля вісім-дев'ять років. Потім опять пішов в будівництво.
Початок повномасштабного вторгнення виявився несподіванкою для Ігоря та його родини.
Проснулися від вибухів. Дітей бужу, діти не можуть зрозуміти, що трапилось. Дзвонять з Чернігова хлопці, з Броварів, кажуть, що обстрілюють. Ну, реально в голову не вкладалося це, що почалася війна.
Ігор виріс у Сумській області, на кордоні з Р Ф. Мав по той бік родичів. Проте після двадцять четвертого лютого одразу ж пішов до військкомату, бо хотів захистити родину.
Коли в країні війна, то сидіти, відсиджуватися, кудись тікати. Ну, ми сім'я навіть вирішили, ми з Києва не виїжджали.
Рішення долучитись до війська підтримав і син Ігоря. Спершу разом вступили до лав Д Ф Т Г, потім потрапили у сто дванадцяту бригаду. Згодом чоловік став кухарем у підрозділі.
Я був на посаді стрілець-гранатометник. Ми їздили на медеваком на евакуацію поранених. Якось почалось це, можна сказати, після Вовчанська. Після командировки Вовчанська я там готував.
Так і став на цю посаду, почав готувати для своїх побратимів.
Я тут більше користі приношу, принесу, чим, ну, ніж десь на даний час, скажімо так. Тому що цю справу, ну, вона теж не зовсім легка, скажімо так, і солдати повинні їсти.
Виявилось, що нагодувати кілька десятків бійців не так просто. Постійно треба експериментувати, враховувати побажання солдат і вчитись новому.
Багато чого прийшлось робити вперше, тому що, ну, я не професійний повар, я, ну, до війни я не готував. Як я готував, я туристи, там займаємося, виїжджаємо на природу, ми готуємо там якісь блюда, ми навіть зимою їздимо в ліс, там, то бограч готуємо, то ще щось, теж експериментували якісь нові блюда. А тут прийшлось, ну, наприклад, я рибний суп ніколи не готував, я, ну, для мене уха була рибний суп. Оказується, зовсім різні страви.
Ну, так же саме капусняк ніколи не готував.
Влітку треба готувати менш жирну та калорійну їжу, а взимку, навпаки, більш поживну. Так вигадуються нові страви. Та коронна в Ігоря – це борщ.
У мене посуд спеціально для цього борща є. Я в духовочці його томлю, щоб як в пічці воно було, ну коли вдома готуєш. Там, поджариш трошки м'яско, щоб воно аромат свій дало.
Ігор старається, аби страви не повторювалися часто. Кожна з них готується лише на один прийом їжі. Щодня свіжий раціон.
Ну, сьогодні на обід у мене у хлопців рибний суп, каша кускус, котлети, салат, ну і компот. Ввечері вже трошки легше щось. Або курочка печена, або ну, таке. А зранку хлопці в основному люблять яйця варені, там, ну, може щось картошка жарена, таке.
Продукти для приготування їжі військовим отримують щочетверга.
Ну, м'ясо пропащого ніколи не було. <laughs> Ну, наче все заморожене, все нормально. Продукти розраховуються, там норма на солдата, там стільки-то м'яса, стільки-то там колбаси якоїсь, сири, та ж сама картопля, морковка, цибуля.
Угу. Ну, все, щоб приготувати.
До служби Ігор часто готував вдома. Це та справа, якою йому подобається займатись, і він розуміє важливість правильного раціону для військових.
Солдат не повинен бути голодний, бо коли голодний солдат, він думає про те, щоб десь поїсти якось, а не щоб правильно нести свою службу. Я думаю, що це важливо, щоб солдати були ситі.
На питання, чим Ігор планує займатись після перемоги, відповідає ніяково, бо ще не думав про це. Зараз першочергово наближати перемогу кожному, як може.
Да, мабуть, тим, чим займався. Не знаю, <laughs> чесно, ще ні.
Анастасія Хелецька, Олексій Баклайкін, Анна Збарацька, телеканал Київ.